Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Англії, третій раунд. Арсенал у себе вдома на Емірейтс Стедіум. Команда Мікеля Артети приймає Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. 1-1 в основний час, але в серії пенальті з рахунком 5-3 перемагає Манчестер Юнайтед. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-3-3 стартова розстановка Арсенала. Давід Рая у ворота, Габріель Магалянс, Уільям Саліба, пара центральних захисників, Луїс Скеллі, Юліан Тімбер по флангах, Жоржиньо, Мартин Едегор, Мікель Меріно, трійка півзахисників, Кай Гаверц, Габі Мартінеллі, Габі Жезус у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, господарів. Юнайтед 3-4-2-1 стартова розстановка у підопічних Рубена Аморіма, Баїндир у воротах, Гаррі Магуайр, Лісандро Мартінес, Матис Делікт. Трійка захисників, Мануель Угарте, Кобі Мейну півзахисники, Насер Мазрауї, Діогу Далот. Латералі, Бруно Фернандеш, Алехандро Гарначо, центральні атакувальні півзахисники та Расмус Гейлунд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Друзі, а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що, друзі, я можу сказати, в принципі, Арсенал захопив з перших же хвилин ініціативу. Арсенал більше команди Мікеля Артета володіла м'ячем, але я би не сказав би справедливості раді, щоб були якісь моменти гольові в Арсенала. Юнайтед дуже здорово захищався. Да, Арсенал тотально володіла команда Мікеля Артета м'ячем. Були непогані атаки у Манчестер Юнайтед. Перепрошую, в Арсенала були непогані атаки. У Манчестер Юнайтед були деякі випади. Але пригадується тільки удар Кобі Мейну, коли пробивав прям в руки Давіду Рая. В цілому Арсенал більше на м'ячі, Арсенал більше атакує, дуже багато було подач до штрафного майданчика. Але забити Арсеналу таки не вдалося. Ну, в кінці кінців, перший тайм, знаєте, такий спокійний, знаєте, нічия 0-0. Арсенал перегравав Юнайтед за ударами, за володінням. Ось, все найцікавіше, друзі, розпочинається в таймі номер 2. Арсенал також розпочинає краще, Арсенал також більше на м'ячі, Арсенал більше атакує, але Манчестер Юнайтед втікає в контратаку. Вдалося втікти манчестерцям в контратаку. Вдається Алехандро Гарначо, дуже здорово м'яч підхоплює Алехандро. Помилився Габі Магалянс, Алехандро Гарначо набирає швидкість, віддає передачу на Бруно Фернандеша, Бруно пробиває один дотик та гол!
Бруно Фернандеш! Бруно! Пробиває в дотик та забиває гол! Манчестер Юнайтед, який більше терпів, проводить контратаку, і Бруно Фернандеш забиває. Забиває Бруно і відкриває рахунок у матчі. Алехандро Гарначо записує гольову передачу, а Бруно Фернандеш забиває. Португалець пробиває ідеально, точно в самісінький дальній кут влучає Бруно. І рахунок стає у матчі 1-0 на користь Манчестер Юнайтед. Після забитого м'яча Арсенал динаміки трішки справді додалося. Арсенал хороший був шанс, щоб одразу ж там взагалі рахунок зрівняти. У Кая Гаверца був супер шанс, але Кай не зуміг забити. Ну і далі 61 хвилина. Діогу Далот. Діогу Далот йде в підкат, летить в ногу Луїса Скелі. Це друга жовта картка для Діогу Далота. Діогу Далот хотів зіграти в м'яч, але грає в ногу футболіста Арсенала. Жовта картка чиста і, відповідно, вилучення для Діогу Далота. До речі, першу жовту картку Діогу Далот отримав на 49-й хвилині. Ось, далі він отримає на 61-й хвилині другу жовту і, відповідно, червона картка. І одразу ж після вилучення Арсенал забиває. Габріель Магаліаєн забиває. Ідеальна подача, вже здалося, що футболісти Юнайтед відбилися, але тут Габріель Магаліаєн це пробиває з розворота, рикошет і гол! Гол 1-1! Габріель Магаліаєнс! Габріель Магаліаєнс пробиває з розворота та забиває гол 1-1! Арсенал дуже швидко відігрується підопічні Мікеля Артети, і більше того, Арсенал ще й у більшості грає. Арсенал ще у більшості команди Мікеля Артети на такому емоційному піднесенні Арсенал пішов забивати другий м'яч. І для цього були в Арсенал доволі таки непогані нагоди. Ну і ось вона 70-та. Ні, не 70-та, 68 хвилина матчу. Кай Гаверц падає у штрафному майданчику. Гаррі Магуайр виставляє ногу, і суддя призначає пенальті! Суддя призначає пенальті! Друзі, суддя призначає пенальті. Пенальті, я вважаю, не було. Кай шукав все-таки контакт, шукав ногу Гаррі Магуайра. І справді Кай хотів цього пенальті, якщо б була система ВАР, а нагадаю, що системи ВАР то не було на цьому матчі, я думаю, що пенальті би відмінили. Так, суддя пенальті призначає, пенальті Якого, я вважаю, все-таки не було. Ну, в будь-якому випадку суддя пенальті призначає, не побачили цей момент судді. До 11-метрової позначки підходить Мартін Едегор. Мартін Едегор розбігається, пробиває Байндир! Байндир витягує удар Мартіна Едегора! Витягує удар! Турецький воротар. Удар Мартіна Едегора витягує Мартін Едегор дуже був близьким до забитого м'яча. І непогано тут пробив Мартін Едегор, але Байндир витягує удар норвежця. Рахунок залишається 1-1. Супер шанс був потім у Декланда Райса. До речі, друзі, в Арсенала на другий тайм вийде ще Деклан Райс, Рахім Стерлінг. Вийдуть Лен Троссар, Томас Парті, Кірен Тірні в овертаймі. Вийдуть Амад Діалло, Джошуа Зіркзе, Маласія. Ну, Маласія вийде на овертайм. Колір також вийде на овертайм. Якщо не помиляюся, ні, Колір вийде ще в основний час. Тиснув Арсенал, да, Колір вийшов основний час. Арсенал тиснув, супер шанс був у Декланда Райса, коли Мартін Едегор, ідеальна подача від Мартіна, Деклан Райс пробиває головою, витягує удар, витягує удар Байндир з-під поперечки. Ось це так шанс був Арсеналу, щоб забити, ось це так шанс. Потім супер шанс був у Кая Гаверца на хвилині так 88, коли Кай буквально з декількох метрів пробиває та не забиває. Кай Гаверц пробачає Манчестер Юнайтед. Потім ще був непоганий удар від Декланда Райса. Потужний постріл англійця і знову Байндир витягує свою команду. Неймовірно, Арсенал тиснув, але забити бажаний другий м'яч все-таки не вдалося Арсеналу. Овертайми. Овертайми, ну що ж, Арсенал на м'ячі, Юнайтед в меншості, повним складом Юнайтед на відбій. Супер шанс був, щоб забити Лен Троссара, коли Жоржиньо дуже здорово накинув на Кая Хаверца, Кай Хаверц прострілює! Леандро Троссар готується вже замикати м'яч в сітку і Матес де Ліхт! Матес де Ліхт! Летить в підкат та вибиває м'яч на кутовий. Супер шанс був Арсеналу, щоб забити гол. Супер шанс, і буквально трішечки Арсеналу не пощастило. Перший овертайм завершиться, другий овертайм, а другий овертайм розпочинається з непоганого моменту Манчестер Юнайтед. Амад Діалло дуже здорово втікає в контратаку, віддає передачу на Джошуа Зіркзе, Джошуа пробиває, Давід Рая, Давід Рая демонструє себе і рятує свою команду. Арсенал тиснув, Арсенал хотів виграти, але Юнайтед дуже здорово захищалась команда Рубіна Аморіма. І справді дуже здорово Манчестер Юнайтед захищався. Відзахищався. В кінці кінців все, друзі, вирішується у серії післяматчевих пенальті. Саме у серії пенальті вирішується доля цього матчу. Першим б'є Бруно. Бруно Фернандеш пробиває Бруно та забиває. Забиває Бруно, пробиває в правий кут, Давід Рая стрибає в лівий кут, Бруно забиває. Бруно робить рахунок 1-0. Потім пробиває Мартін Едегор, і Мартін Едегор на цей раз збиває. Дуже впевнено пробиває норвежець 1-1. Арсенал рахунок матчу зрівняв у серії пенальті. Потім Амад Діалло б'є за Юнайтед, Амад дуже впевнено забиває потужний удар івуарійця, і рахунок стає вже 2-1 на користь Юнайтед у серії пенальті. Потім б'є Кай Гаверц. Кай Гаверц розбігається. Байндир! Байндир! Витягує удар Кая Гаверца. Витягує удар німця Байндир. Потім пробиває молодий французький захисник Йоро. І Йоро забиває. Йоро забиває та робить рахунок матчу 3-1. Потім за Арсенал б'є Деклан Райс. Деклан пробиває доволі таки впевнено, потужний удар в самісінький дальній кут, хоча Бейндер не вгадав напрям польоту м'яча, але Деклан пробиває дуже точно та збиває. Збиває та робить рахунок у матчі 2-3. Потім за Юнайтед б'є Лісандро Мартінес. Лісандро Мартінес пробиває по центру, забиває Лісандро Мартінес. Лісандро Мартінес робить рахунок у матчі 4-2. На користь Юнайтед у серії пенальті. Потім за Арсенал б'є Томас Парті. Томас Парті забиває, забиває Томас. 3-4 і 8. Вирішальний удар. Джошуа Зіркзе встановлює м'яч. Розбігається. Пробиває та гол! Джошуа Зіркзе виводить Манчестер Юнайтед в 1/16 фіналу Кубка Англії. Манчестер Юнайтед проходить Арсенал. Манчестер Юнайтед абсолютно весь матч команда Рубіна Аморіма терпіла. 26-7 це удари, 7-4 це удари в площину, 71-29 контроль м'яча. Ну і 12-2 за кутовими. Абсолютно за усіма статистичними показниками Арсенал Манчестер Юнайтед переграє. Друзі, якщо, до речі, беремо гольові нагоди, то тут також була перевага в Арсенала. 4-2. 4 гольові нагоди було в Арсенала, 4 гольові нагоди команда Мікеля Артети упустила, 2 гольові нагоди було Манчестер Юнайтед. Одну гольову нагоду підопічні Рубіна Аморіма упустили. І я так розумію, що це був шанс Джошуа Зіркзе. 656 передач в Арсенала, 575 пасів були точними, 87% точність передач, 291 передача у Юнайтед, 203 з них були точними та 69% точності передач, 5-4 офсайди. З 26 ударів 7 ударів в площину нанесла команда Мікеля Артети, 9 ударів повз ворота, 10 ударів заблоковано. Було у Юнайтед 7 ударів, 4 удара в площину, 1 удар повз ворота, 2 удара було заблоковано. По успішних відборах краще була команда Рубіна Аморіма, 11 успішних відборів у Юнайтед, 55% успішності, в Арсеналі було 4 та 25% успішності. 6 сейвів Баєндира, 3 сейви Давіда Раї, 4,50! Друзі, 4,50 по винісі м'яча! Дуже багато Юнайтед відбивався. 4-6 це у нас відповідно перехоплення. Ну і 25 порушень правил Манчестер Юнайтед. 4 жовті картки, одна червона картка, в Арсеналу 10 порушень правил, 2 жовті картки. А найкращого футболіста матчу, ну, напевно, я все-таки оберу Бруно. Хоча ні, напевно, знаєте, не Бруно, Баєндира. Баєндир, який витягує пенальті, і, в принципі, Баєндир! Баєндир! Де-факто саме він витягує цей матч для Манчестер Юнайтед. Тому, да, Бруно також дуже хороший матч провів. Бруно і забив. Бруно, в принципі, дуже хороший матч Бруно провів. Ну, все-таки ні, напевно, все-таки Баєндир, так, все-таки Баєндир я оберу найкращого футболіста матчу. Хоча, в принципі, Бруно також можна обирати. Бруно провів весь матч, забив гол, в принципі, дуже здорово зіграв Бруно Фернандеш. Справді. Ну, все-таки Баєндир, тому що справді Баєндир, ну, витяг і пенальті. Справді Баєндир і серію та виграв, відбив удар Кая Гаверца. Ну, я ж кажу, де-факто саме Баєндир перемогу Юнайтед де і приносить. Друзі, якщо підводити підсумок цього матчу, то да, Арсенал на поразку не награв. За моментами, за гольовими нагодами, да, Арсенал награв на прохід далі. Але Манчестер Юнайтед у другому матчі підряд показує характер. Спочатку це було проти Ліверпуля, сьогодні це було проти Арсенала. Підопічні Рубіна Аморіма 61-ї хвилини грали в Манчестері, і Юнайтед, ну, абсолютно чисто на характері здобуває цей результат. Усіх болівальників Юнайтед я хочу вашу улюблену команду привітати з перемогою. Но вболівальники Арсенала не засмучитесь. Да, Арсенал програв Ньюкаслу в Кубку Ліги, зараз вилет від Юнайтед. Дуже прикро, хоча, в принципі, що з Ньюкаслом, що з Манчестер Юнайтед Арсенал міг закривати всі питання. Якщо підопічні Мікеля Артети би реалізували би свої гольові нагоди. І справді, щось Арсеналу не щастить, ну в будь-якому випадку Арсенал неймовірна команда. Ось. Тому якось так. Тож Арсенал Манчестер Юнайтед 1-1 у серії пенальті, далі крокує Юнайтед. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей!